Вітаю вас, шановні рибалки! Ранок сьогоднішнього дня я зустрічаю біля мальовничої річки Десна. Сьогодні ми приїхали перевірити вже відомі нам локації. Ранок розпочнемо з локальної ямки, де спробуємо зловити судачка. Ну а потім перейдемо ловити щучку на міляки. На сьогоднішню риболовлю я зібрав наступний комплект. Спінінг у мене 83-й Fortran з тестом до 26 грамів, катушка Shimano Nasci 4000 і шнур намотан одиничка по Японії. Флюр використовувати буду 0,55. Ловити я сьогодні буду новими для себе приманками. Щойно забрав посилочку від нашого українського виробника силікону Big Baits. Приїхали мені дуже цікаві модельки в моїх улюблених кольорах, тож сьогодні ми будемо їх тестувати на воді. Є. Оце на щуку схоже. З-попід кущика взяла. Та, щучка. Перша. Хе-хе. Перша на сьогодні щучка. Є. Спрацював бомбер 3 дюйма у кольорі Містік. Так, ану віддай хвостика. О, перша на сьогодні є. Отака.
Красива. Ой, яка приманочка красива.
Перша є.
У кольорі лох 3 дюйми спрацювали.
Перша є. Да, 3 дюйма. 3 дюйма, вантажик 12 грамів.
А як вона тюкнула, повисла чи клювакою?
З гарною покльовкою, активна була.
Угу.
І стояла вона попід кущиком.
Попід кущиком, бачите?
Да, під звалом. Перша рибка є. Ідемо відпускати. Відпускаємо. Ох, пішла, обляпала мене. Судачок на ямці себе не проявив, тому я поставив офсетний гачок, вантажик 10 грам. І зараз обловлю ближню дистанцію.
Справа у тому, що тут досить різкий звал в глибину, і на цьому звалі лежать затоплені дерева. От, був перший зачіп. Он, яку гіляку вирвав. У цих затоплених деревах і сидить щучка. Ой-ой-ой-ой-ой! Знову покльовка з цієї точки. Знову щуча покльовка. В 4 метрах від мене лежить корчик, за яким і ховається хижак. Звідси я впіймав першу щучку, і ще була покльовка. Зачепив гілку, ай-яй-яй-яй-яй. З-під неї були покльовки. Перевалив. Перевалив через корчика. Коли ви ловите в коряжнику, то слідкуйте за тим, щоб ваш офсетний гачок був заведений в тіло приманки. Це мінімізує кількість зачепів. Заради цікавості я вирішив поставити вантажик 20 грамів і прокинути дальняк. І що ви думаєте? На викиді 20 грамів я знайшов непогану таку ямку з досить різким виходом на міляк. Тому забрався на кручу, щоб закинути приманку якомога далі і зараз обловити цей містяк. Ох, куди закинув. Зараз перевіримо цю локацію. Гарний звальчик нащупав на викиді, але риби там не було.
От не дарма тролінгіст ходить по цій траєкторії. Він точно щось знає. Поки я обловлював дальню брівку, тут батько вже другу, да?
Вже другу паркував, да? На 5 дюймів приманочка. Чітко тюкнула з русла на русловому свалі, на паузі. Друге клювання. Все, як ви любите, в прямому ефірі клювання відбулося, тому швиденько відпускаємо. Давай. Я тебе обережненько. Красунечка відпущу. Обережно. Дякую тобі за клюванечко. Зви своїх батьків. Дивіться, як вона. Ой, неспішно пішла. Супер!
Клас, це в тебе вже друга, да?
Клас.
А перша якого розміру була?
Друга. Трошки менше.
Менша.
Да.
Ага, зрозумів. Сьогодні на вулиці дуже тепло. Не дивлячись на те, що вже друга половина жовтня місяця, ми з батьком пороздягалися, бо дуже стало спекотно. Яка в тебе вага працювала?
8 грамів.
А, 8.
8 грамів зі русла.
Ну давай, а я 20.
О.
А я 20 грамів. Важкий русловий джиг.
Так, я поставив 8 грамів на тазик, а Дмитро поставив 20 грамів. Тобто, якщо не впіймає, так він її просто задовбає.
<laughs>
Настукає по голові. Що вона, чого не клюєш, чого не клюєш? Але, шутка шуткою, друзі, але велика вага, вона має перевагу.
Та там така ямка на викиді.
Бо,
У мене довго зависала.
да, перевага в чому? Ось я на своїх 8 грамах і 5-дюймовій приманці закидаю тільки на середину русла. А Дмитро з вантажиком 20 грамів приманкою 3 дюйми майже під протилежний берег, там де яма.
Головне, друзі, не забути, що я сьогодні в коротких чоботах. Бо зазвичай я ходжу в забродах, але вони мені сьогодні не потрібні. Покльовка була. Да, з самого викиду. Легенька. Схожа на мілкого судачка.
Ой-ой-ой, ви бачили? Мілка щучка вилетіла просто з води за приманкою. У мене такого ще не було. Вилетіла повністю з води, коли я піднімав приманку. Оце так прикол. Не встигла атакувати приманку і вилетіла за нею з води. Ні, ну я такого ще не бачив. Є. Ай-яй-яй-яй-яй. Це знову вона. Знову вона. Є. Є. Доловив. Доловив, друзі. <laughs> Зіскочила. Оце прикол. Оце прикол. Да! Вона перший раз вилетіла з води, потім клюнула і потім третій раз добрала. Ні, я такого ще не бачив. Ні, спрацював фіолет. Трьохдюймовий віброхвіст, бомбер у кольорі фіолет. До речі, дуже гарний колір. Мені він дуже подобається. Швиденько пробігся по мілячку, покльовок більше не заробив, тому рушаю джигувати на русло.
Трошки ранковий вихід нас порадував. По декілька щучок спіймали, було ще декілька гарних клювань і сходів. І зараз рибка щось зовсім перестала реагувати на наші приманки. Тому ми з Дмитром прийняли вольове рішення і вирішили перекусити і потім її погукати.
Зараз поснідаємо смачними бутербродами і підемо джигувати на русло. Погода кардинально змінилась. Небо затягнуло хмарами, і на вулиці стало зразу прохолодно. Тому одяг куртяк. І зараз буду швиденько переміщатись і обловлювати точки, які я вже пройшов. Є?
Ух ти. Батько, щось гарне.
З русла взяла.
З русла, да?
Оце, друзі, те, що я вам кажу. Якщо не клює, треба поснідати. А ми тут це місце дуже ретельно.
Так, підемо глянемо.
Непогано. Я вам хочу сказати.
Підемо глянемо.
Попираю. З клювакою такою взяла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух ти. Гарна, гарна риба. Дуже гарна риба. Так, косяка треба, мабуть, її сюди завести. Ух ти.
Гарна, гарна щучка.
Є.
За кілошка.
Ну, така, я б сказав, тут, мабуть, під два зважимо.
Да, да, зважимо. Фу.
От після сніданку.
Оце круто, це круто.
Це круто. Це круто. На 5 дюймів. Ну, це така десь півтора кіло 600. Оце зважимо, перевіримо.
Ага. Довга така. <laughs>
А як вона поводила? А клювака така.
Ага.
Ну, все як ми любимо.
Погодка змінилась і зразу гарна щука вийшла на полювання.
Да. Да, от зараз зважимо, перевіримо. Ну, це вже результат.
Да?
Це вже результат, друзі. Це в мене третя щучка. Дивіться, така. Така красуня.
Ух, гарна.
Кажуть, взяла за посмішку. Угу. Одним жалом, але так, бачите, досить гарні гачки. І, бачите, і вона дуже гарно зачепилася. Отака приманочка спрацювала в 5 дюймах. І отака красунька.
Клас.
Як ти думаєш, Дмитро, скільки тут?
Ну слухай, думаю, десь кіло 600 тут буде.
Ну от мені теж здається, що кіло 600 така. Зараз зважимо. Зважимо, покажемо. Зважимо і покажемо. Будемо зважувати красуню. Та ти що?
Ого, двуха. Нічого собі.
2,080, друзі, двуха.
Двуха.
Та ви що? 2,080.
Клас, вітаю тебе.
У-у-у, гарний трофей.
А це вже не дарма приїхали.
Да, це не дарма. Ну, супер, супер. І це, друзі, тільки поки ранок. Ми тільки поснідали. Ми навіть ще не обідали.
Судакова покльовка. На підвисанні. Чітка судакова покльовка. Вантажик 16 грамів і приманочка 3 дюйма у кольорі моторна олія. З ямки була покльовка. Порізав приманку, але, на жаль, не засікся. Атакував нижче двійника. Отака гарна судакова покльовка була. Цікава тут локація. З викиду 16 грамів йде мілячок. І з нього йде доволі різкий звал у глибину. І саме у ямці судачок і клюнув.
Заробив чітке клювання. І ви дивіться, нова поролонка. Як на мене, судакові.
Угу. Угу. Да, в голову вдарив.
Порізів нема, вдарила в голову, я рибку просік, протягнув трошки, і вона відвалилася. Думав, що гарна щука. А от зараз дивлюся, що от два клика, от бачите ось, що, мабуть, все ж таки це був судак, бо порізів нема, а от два клика вирвала.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Було?
Оце подача. У мене там півприманки, напевно, вже нема.
Ви бачите? Ну-ка, що там у Дмитра?
В противохід просто.
Оба, оба, не поправляй, не поправляй.
Просто в противохід. А, розігнувся тоненький офсет.
Де, подиви. Ай-яй-яй, бачите, що за...
Розігнувся тоненький офсет. Гарна риба була.
Ага. А ти її потримав чи?
Гарна риба.
Ага.
Да, я її просік, вона пішла в противохід, а тоненький офсетний гачок розігнувся.
Ага. Розігнувся.
Піду поставлю більш надійний офсет.
І біля тут, біля корчів, да?
Да, біля корчів. Біля корчів.
Дуже шкода, коли гарна риба сходить саме по вині монтажа. Подивіться, як його розігнуло. А спрацювала, до речі, приманка під назвою Finka. 3 дюйма, колір моторна олія.
Дождик мелкий моросит.
Угу.
Опа.
Знову покльовка.
Та ти що?
Знову?
Та ти що?
Але це в холосту вже. Чітка на паузі. А, і от корчик. Корчик там високий.
Да, так обережно.
Але під ним сидить риба.
Да.
Сидить риба.
Не просто риба, а гарна риба. Я б навіть сказав, дуже гарна риба.
Смертельний номер. Вирішив вже добити приманку.
Це сміливо. Дмитро, це дуже сміливо. <laughs> Між корчами. Оп, все обірвав.
Дуже хочеться мені впіймати бажаний трофей.
Голови, ну.
Є. Є. Це в нас окунь. Друзі, це гарний окунь. На бомбера у фіолеті. Хе-хе-хе. Це гарний деснянський окунь. О, подивіться на нього. Спрацювала трьохдюймова приманочка моделька Bomber у кольорі фіолет на вантажику 16 грамів. Так, підемо його відпускати. Пішов додому. Клас. Поправляю приманку і обов'язково заводжу кінчик офсетного гачка в її тіло, щоб мінімізувати кількість зачепів. За цим треба уважно слідкувати, бо після кожної покльовки жало може бути відкритим.
Десна вона така. Хочеш впіймати гарного трофея? Треба пообриватись. Мертв'як. Будемо рвати. На цьому ми завершуємо першу частину риболовлі. Зараз їдемо відпочивати і повернемось на Десну вже під вечір. На риболовлю у мене є всього лише 3 години, тому не буду затримуватись, піду швиденько в'язати свій комплект та розпочинати риболовлю. Ну і паралельно буду вам розказувати, де, на що та як я сьогодні буду ловити. Приманочку буду класти на міляк, який знаходиться ближче до того берега, і стягувати свій монтажик у русло. І саме в районі звалу мене можуть чекати гарні трофейні щуки. У жовтні минулого року саме на цих місцях ми з хлопцями попали на непогану таку роздачу трофейної щуки. Тут стояли гарні екземпляри, тож сьогодні я це перевірю. 1,5 години ходив, шукав щуку і обловлював саме звал, який знаходиться під тією стороною. Але жодної покльовки я звідти не отримав. Тому пробую зараз піймати судачка. Я зараз обловлюю русло і звал мого берега. Справа у тому, що тут іде ямка глибиною 4 метри з досить різким звалом. Є. А ось і перша рибка. Ух і подача. Ух і подача. То це в нас судачок. Це в нас деснянський судачок. Взяв під ближньою бровкою. Ух, і подача б в нього була. Тихо, тихо, дай тебе показати. Засік його на офсетік. Приманочка 3-дюймовий бомбер від Big Baits у кольорі лох. І вантажик 20 грамів. Отакий він, трофейний деснянський судак. Хе-хе-хе. <laughs> Жартую. Давай, малюк. Давай додому. Рости великим-великим.
Ой-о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 й. Хто це? Просто на вимотці. Просто на вимотці. Ага. Це на жерех. Це жерех. <laughs> Вилетів просто на вимотці. Налякав мене. Оце прикол. Оце так прикол. Жерешара, жерешара. Влетів на вимотці. Спрацювала моделька Bomber у розмірі 3 дюйма в кольорі лох. Оце так жерешара. Оце так жерешара влупив. Подивіться на нього. Просто жерех на вимотці. З такою подачею він влупив. Оце так бонуса я влупив, друзі. Бонусний жерех на вимотці. О, пішов додому. Клас! Оце так бонус. Оце так бонус, друзі. Під вечір мені влетів. Трохи поправлю офсетний гачок. Жерех його з покльовки підрозігнув. Ну і люта була подача. Друзі, <laughs> я аж прокинувся. Розраховував я сьогодні на щуку, розраховував на судака під вечір, а от жереха в моїх планах на сьогодні не було. <laughs> Оце так бонус, оце приємний бонус. Ой-ой-ой-ой-ой. При виході на міляк сталася покльовка. Да, друзі, була покльовочка, стягнув мені судачок бомбера з гачка і не засікся. Звал тут дуже зачепістий, тож двійники я не використовую, бо можна тут добряче повідриватись. На фоні такого гарного заходу сонця я буду вже з вами прощатись. На сьогодні я риболовлю завершив, рибки половив, приманки нові потестив, тож якщо вас вони зацікавили, переходьте в опис цього відео, там буде на них посилання.